Всім привіт, друзі! Давайте на фоні низьких оптових цін на мед в Україні подивимось на оптові ціни на мед в Китаї. Китай є найбільшим виробником меду та продукції бджільництва в світі. За рік Китай продає в середньому двісті шістдесят тисяч тонн меду, три з половиною тисячі тонн пилку, півтори тисячі тонн маточного молочка, дві з половиною тисячі тонн воску, триста тисяч тонн прополісу. Більша частина меду продається в країни Азії та Японію. тридцять-сорок відсотків меду експортується в Європу та США. За оцінками експортерів, близько п'ятдесят відсотків китайського меду є фальсифікатом, синтетичною підробкою, яку важко відрізнити від натурального меду, органолептичним методом. При цьому самі китайці на внутрішньому ринку намагаються купити лише натуральний мед і часто навіть самі його завозять з інших країн. Наприклад, часто Китай закуповує мед з Казахстану. У казахських пасічників мед закуповують оптом по сімсот тенге за кілограм, це долар п'ятдесят два центи. А китайським дистриб'юторам продають по три-чотири долари за кілограм. На китайських пасіках працюють як місцеві азійські бджоли, так і італійські та інші європейські породи. Китайські бджоли менші за європейських одинадцять і сім міліметрів, довжина тіла проти дванадцяти-п'ятнадцяти міліметрів європейських бджіл. Довжина хоботка теж менша, до п'яти міліметрів, але вони пристосовані до місцевої рослинності і гарно збирають нектар. Розвиток бджолосімей ранній, але повільний. Китайські бджоли часто рояться, але добре пристосовані до свого клімату і збирають в середньому до сорока кілограмів меду на сім'ю. Вони можуть працювати в дощову прохолодну погоду, швидко переключаються з одного медоносу на інший, гарно зимують з мінімальними витратами корму. Є й недоліки у китайських бджіл. Це велика агресивність, а також часто неможливість виростити матку при втраті своєї. Сім'я пропадає навіть при наявності добового розплоду. Тому останні роки китайські пасічники все більше закуповують та розводять європейських бджіл. Китай – це велика країна з різним кліматом. В теплих регіонах бджоли активні цілий рік. В західній частині Китаю з жарким літом та прохолодною зимою до мінус п'ятдесяти бджоли зимують на вулиці з довгим безоблітним періодом. Останні роки бджільництво Китая переживає не найкращі часи. Багато бджолярів – це люди старшого покоління. Молодь не хоче займатися бджільництвом. Середня пасіка в Китаї налічує сто вуликів і більше. Щоб отримати мед, треба постійно кочувати до медоносів і жити з бджолами в полях.
Китайський пасічник з сорокарічним стажем розповідає, що має сто шістдесят вуликів на кочівлі та сорок вдома. Мед важко добувати, один кілограм квіткового меду продається за сорок юанів, по курсу це двісті шість гривень. Оптовий покупець меду купує в середньому мед по сімнадцять юанів, мед софори близько двадцяти двох юанів, а найменш дешевий сорт меду менше десяти юанів, це один долар сорок один цент. Оптовик є монополістом в цьому районі, часто платить за мед з затримкою після відвантаження товару. В роздріб пасічник може продавати мед по шістдесят-сто юанів за кілограм. Але роздрібна торгівля потребує окремих витрат часу та фінансів. За звичайний рік чистий прибуток пасічника складає від сімдесяти до вісімдесяти тисяч юанів. Мінімальна зарплата в Китаї триста п'ятдесят чотири долари, а середня близько тисячі трьохсот доларів. Тому молодь не хоче займатися бджільництвом. Багато нащадків бджолярів не хочуть жити кочовим життям як цигани і переважно обирають роботу в інших галузях. Медовий бізнес в основному залежить від погоди. Якщо погода гарна, меду багато. Але бувають періоди, що меду немає і бджіл треба годувати цукром. Багато витрат йде на оренду приміщень та перевезення бджіл. На бджільництво Китаю негативно впливає застосування хімії на полях, а також кліматичні зміни. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.